охматдит – це найбільша дитяча лікарня в Україні з унікальним обладнанням і досвідченими лікарями. Ракета, російська ракета восьмого липня зруйнувала і пошкодила майже всі корпуси цього закладу. Я Катерина Трушик, і у цьому відео на своєму ютуб-каналі я вам розкажу і покажу унікальність цього закладу і що зробили росіяни з ним зараз.
Пролунав вибух. Вибух дуже потужний, тому що ми, знаходячись за двома великими стінами, які ви бачите, оці дві великі стіни, ми знаходилися за ними.
Тобто це правило двох стін було...
Дуже це ж товсті стіни. І е, працівники відчули цей поштовх і переміщення тіла відбулося. Ось, і потім темрява. Темрява, гучна, така насичена темрява, як пил. І крики. Крики всіх, бо всі, хто злякався, хто отримав травми. А потім нам дуже пощастило, бо подує вітерець. І окна, вікна, які були на цій стороні будівлі, і на тій їх винесло. І цим вітром винесло цей пил. І евакуація відбувалася через вікна. На щастя, працівники цього закладу прибігли на допомогу, бо бачили з вікон, що відбулася катастрофа у нас. Прибігли і допомагали всім вибратися. Поранених евакували всі вмісті разом. Отак воно відбувалося.
У вас тут лікуються тяж, тяжко хворі дітки, вони весь час на діалізі, вони тут фактично живуть.
Так. Так. Вони живуть тут, е, хронічний діаліз. Це діти, які тут живуть. У нас гострий діаліз. Це е, теж дуже важкі діти, і вони нестабільні. Вони потребують весь час нашого вторгнення. Наш, це пропускник, який зруйнований. Сюди приїжджають швидкі. І сюди ми через ці двері ми заносимо дітей і піднімаємо оцей реанімаційний зал. Його нема.
Тобто ось, ось це реанімаційний зал, правильно я розумію?
Над ним, над оцією балкою, оцей реанімаційний зал, де завжди багато дітей.
Це був, був реанімаційний.
Шість, ну це зазвичай шість дітей. А оце місце, куди їх завозять швидка. Отруєння різного роду, гостра ниркова, печінкова недостатність. Через цей проход ми їх заносимо і піднімаємо сюди.
Що далі? Що з, з працівниками, з вашими маленькими пацієнтами?
Пацієнти, все добре, вони зараз лікуються. Одна дитина в Німеччині з синдромом Лаєла, вона вже одужує, маленький хлопчик. Двоє дітей перебувають у першій лікарні. В першій лікарні перебувають всі остальні діти з хронічного діаліза. Там чергують і наші фахівці, вони співпрацюють з лікарями першої лікарні.
Як ви себе зараз почуваєте?
Ну, відновлююсь.
Відновлює.
<laughs> Відновлююсь. Відновлююсь. Бажаю, щоб відновились мої колеги, які дійсно поранені дуже сильно. Важкі травми отримали, на жаль, двоє моїх колег. Але вони працюють над цим, щоб відновитися, бо вони ще в лікарні. І треба їм ще багато допомагати, щоб вони відновилися.
Я розумію, що поставити лайк цьому відео просто не піднімається рука. Однак у вашої вподобайки зовсім інша місія. Таким чином ви допомагаєте Ютубу показати це відео більшій кількості людей. Тому, будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте це відео і підпишіться на мій Ютуб канал. Дякую вам.
Ми швиденько почали діток виносити на коридор поміж двох стін, так як у нас, ну, це йдуть несучі стіни, вони більш товсті, і щоб менше попадання вікон було на всяк випадок, щоб уберегти діток і персонал.
Для розуміння глядачів це відділення реанімації. Тобто просто так швиденько діток перенести в укриття неможливо. Це важкі діти, які знаходяться весь час під апаратами.
Да. У нас всі дітки знаходились на штучній вентиляції легень, всі дітки були е, дуже киснево залежні, і для них евакуація їх навіть на коридор була дуже важка і дуже ризикована для їх життя. Е, всі дітки швидко були переведені персоналом е, відділення на штучну вентиляцію мануальну мішочком амбу. Швидко зроблені подовжувачі від центральних розводок кисню, ви бачите розеточки такі на стінах. Ми довгі подовжувачі кисне-, кисневі зробили для того, щоб діток на коридорі отак стояли у нас ліжечка з двох сторін. І на коридори вивели це все подовжувачі і почали штучну вентиляцію мішком амбу. Весь персонал був на коридорі, діток ми обклали подушками, вкрили одіялами для того, щоб менше шансу було їх травматизації на випадок, ну, якщо якийсь осколок до нас прилетить. Коли ми почали, почули перші вибухи, ми зрозуміли, що десь поруч. Операційна працювала. Анестезіологи е, також робили все можливе, щоб швиденько, е, як тільки закінчиться операція, діток евакуювати звідти. І коли почули оці перші вибухи біля, десь поруч, е, вже якраз закінчувалися планові операції, ці перші операції, дітей швидко зняли на пол е, з операційного столу для того, щоб також сховатися за цим столом, що у випадок, якщо вікна полетять, то щоб не повбивало дітей.
І, ну, да, і вікна відразу полетіли.
І вікна полетіли.
Е, лікарі, медсестри всі, ну, згрупувалися і накрили цих дітей собою. Багато лікарів, багато медсестер отримали контузію в той день. Багато порізаних ран було, багато гематом. Ну, але надавали допомогу всі, е, щоб порятувати цих маленьких дітей. Ну, коли це все сталося, коли ми побачили, що вже летять вікна, двері, цю хвилину ми, ну, переждали, поки все закінчиться, оцінили стан, що всі живі. Подивились, дітки всі живі, всі розові. Тут батьки прибігли з укриття, що, щоб побачити, що з дітьми.
Тобто батьки в цей час знаходились в укритті, вони, ризикуючи власне життям, побігли шукати своїх дітей.
Вони в укритті, да. Да, да.
І це, і це зрозуміло.
Да, вони прибігли до нас сюди, і це була для нас допомога. Ми швиденько е, розказали батькам, інструктаж провели, як проводити мануальну вентиляцію для того, щоб надавати допомогу тим, хто постраждав. Було дуже багато пошкоджених. Через те батьки швиденько взялися дихати мішочком амбу. Вони справлялися гарненько, в стані стресу, справилися всі дуже добре. Два лікарі е, були біля батьків, підтримували їх психологічно. Вони контролювали, щоб батьки правильно проводили вентиляцію, щоб дітки були в безпеці. Дуже постраждала наша лікар-лаборант з нашої ургентної лабораторії, яка знаходиться при відділенні. В неї, ну, дуже важкі травми обличчя були, також надали допомогу на місці і почали кликати на допомогу. Я позвонила до Сергія Сергійовича, сказала, що у нас є поранені, допоможіть нам евакуювати їх. Він нам прислав потім на допомогу людей. Паралельно ми побачили, що йде задимлення з того крила. Я побігла туди подивитися, чи, ну, в якому там стані, чи щось ми можемо зробити. І ми побачили, що там пожежа. Е, якраз в цей момент з укриття прибіг батько дитини, яка була в операційній, спитав, що з моєю дитиною. Я говорю, в операційній всі живі. Слава Богу, дітки не постраждали, все добре. Але, говорю, можете нам допомогти погасити пожежу через те, що, ну, відділення горить, діток багато, задимлення і не, не вистачає рук просто. Через те він каже, так, звичайно, давайте, я чим зможу допоможу. Ми йому дали всі свої вогнегасники, які були трошки заблоковані двері, були там, де вони стояли і в ремзалі, і в нас в ординаторській. Ми двері деблокували, віддали ці вогнегасники йому. Він чотирма вогнегасниками, плюс ще рукав розкрутив там протипожежний. Він своєю силою разом з моєю медсестричкою Майстренко Анною потушили цю пожежу ще паралельно. І в цей момент вже почали бігти на допомогу до нас анестезіологи з того корпусу, з приймального відділення. Ми почали швидко виносити дітей, евакуювати в вціліле приймальне відділення, щоб потім діток перенаправляти в інші лікувальні заклади. Організовано взяли діток на дихання мішочком амбу з подачею кисню, з балонами. Ми швидко перенесли діток на приймальне відділення нульового поверху нового корпусу, і там вже чекали цілий ряд швидких для того, щоб вивозити діток по інших лікарнях.
Більшість пацієнтів спустилась в укриття. Невелика кількість лишилась в, у відділенні, але вони були так між двома стінами. І в момент, коли був вибух, ну, це не було, як в фільмі показували, що це все повільно, так розтягується. Це було, знаєте, як от гучно двері хлопнули. Але так гучно, що вікна повилітали. Ну і ці двері повиривало разом з коробками, з замками. Пацієнти, слава Богу, жоден не постраждав. Тобто ні одна дитина не постраждала, ні один з батьків. Тому що всі були якраз в такому місці, куди не полетіли. Тільки один співробітник у нас постраждав, та, яка перевіряла приміщення на предмет, чи не загубився хтось з дітей, тобто, щоб всі дійсно вийшли. І два лікаря, які проводили в цей час операцію. То це то, що з нашого відділення, плюс вся операційна зміна, і анестезіолог, і операційна сестра постраждали. Дитина, поранення, яка, які проводили операцію, поранення не отримала, тому що якраз нашому лікарю все в спину полетіло, і він прикрив своїм тілом а, дитину.
Ви знаєте, я багато чую вже таких ем, історій про те, що лікарі під час операції або під час якихось дій, ем, огляду прикривають собою пацієнта, прикривають дітей собою фактично.
Ну, знаєте, у нас вже до автоматизму виробились е, е, інстинкт збереження стерильності. І коли якийсь гучний звук, або там якийсь пил, або ще щось, то одразу прикриваєш рану, щоб вона лишалась стерильною. І в, навіть думок таких не виникає, що от лишити відкритим. І в той момент якраз і лікар стояв спиною, ще коли воно гучно це все було, то він якраз накрив собою дитину. А коли він накривав, ну в нього ж халат спереду то стерильний операційний, то відповідно і рана стерильною і залишилась. Ну, от, і потім пацієнтів всіх, навіть ті, які зверху лишились, знову в укриття спустили. І сама перша думка була, що чи є поранені. Тобто вже не дивився ні на себе, ні які там ушкодження відділення, а чи є поранені. Але прийшли, знайшли тільки одну медсестру і надали їй допомогу. Потім з інших відділень приходили і персонал, і діти так само надавали допомогу. А потім надійшла звістка, що токсикологічний корпус зруйнований. І уже коли не було дітей, яким надавати допомогу і співробітників, вже пішли розгрібати ці завали.
Для розуміння глядачів, токсикологічний корпус – це ось поруч.
Так, оце він якраз та частина, де знаходилась реанімація і де знаходилась діалізна частина. Тому і вийшло, що мало жертв, тому що там знаходиться мало пацієнтів. Досить специфічне відділення. Якби воно потрапило або в новий корпус, або в наш корпус, то жертв було б набагато більше.
Ми бачимо, що і в новому корпусі з цієї сторони повністю немає вікон, і в вашому корпусі так само повністю немає вікон. І чуємо, що йдуть відновлювальні роботи по звуках. Які перспективи, що кажуть, коли, можливо, запрацює хоча б ваше відділення повноцінно?
Ну, наше відділення з сьогоднішнього дня вже повноцінно е, починає працювати. Е, більш того, у нас простой був один-два дні. Е, потім е, нам допомогли в обласній київській лікарні, і там дали приміщення, і ми надавали діткам допомогу вже там. Сьогодні перший день, коли ми повернулися, з завтрашнього дня вже починаємо операції. Але сьогодні ми вже приймаємо планових пацієнтів, щоб готувати на завтра на операцію. Тому досить швидко йдуть процеси відновлення. Хоча по нашому корпусу ще достовірно невідомо, тому що не було ще комісії, яка б сказала, чи реконструювати цей корпус, чи зносити його. Тут інформації ми не маємо.
Давайте трошечки згадаємо початок повномасштабного вторгнення. Ем, як тоді було? Я знаю, що ви жили тут в лікарні, приймали всіх пацієнтів, і дорослих, і, і дітей, і всіх, хто приходив, привозили, приносили.
Так, допомагали. Ну, початок був, я якраз чергував цей день, і мені там о четвертій дзвонять родичі, кажуть, що от вибухи і війна почалась. На, на той момент вибухів я ще не чув, але потім десь там протягом півгодини вже чутно було дійсно вибухи. Всіх пацієнтів в цей день ми максимально швидко виписали, перестали приймати. Ну і знаходився тут уже весь час, п'ятдесят чотири дні. За цей час двічі чи тричі з'їздив додому, щоб там квіти полити, да подивитись, чи все нормально з квартирою. А так, да, приймали всіх. Ну, вам скажу, що дорослі звертались, але не так багато. Тільки ті, хто не зміг потрапити в дорослу лікарню. Найбільше було пацієнтів це з дітей з пораненнями. У нас в перший день була дитина, яка важка була, важке поранення в шию отримала, вона, на жаль, не вижила.
Це дитина з Бучі була.
Не пам'ятаю вже звідки, може бути. І десь на четверту-п'яту добу, коли тут перестрілка була з Д Р Г, то е, також привезли е, сім'ю поранених, де дитина одна загинула. То ми надавали допомогу. А так, да, привозили дітей. І зараз привозять. От у нас е, тільки в четвер з Херсона привезли д- е, дівчинку важку, у якої множинні поранення. І е, надаємо допомогу далі.
Оця ракета, яка прилетіла восьмого липня, вона ж зруйнувала не тільки приміщення.
Ну, попитка була зруйнувати віру, віру в дитячу медицину, віру в охматдит, віру в Україну, спроможну, сильну. Но мені здається, що був зворотній, абсолютно зворотній ефект. І замість того, щоб підірвати цю віру, підірвати супротив, ну, ми, українці, стали ще міцніше, ще стійкіше і е, доказали всьому світу і самим собі, що ми можемо переносити такі удари і робити все необхідне для того, щоб рятувати дітей, навіть не тільки дітей, а те, що нам дорого. А нам дорого майбутнє, і діти – це наше майбутнє. І я бачив, як самі медики закінчили свої операції і пішли рятувати других. Як люди, сторонні люди побігли розгрібати завали. Скільки об'єдналось волонтерів, як об'єдналося Міністерство внутрішніх справ, Укрзалізниця, Міністерство охорони здоров'я, Де Ес Ен Есники. Всі працювали на результат. Мало того, і зараз ми не зупиняємось, ми працюємо на результат. Так, тут видно, що є влучання, видно. Видно руйнування, видно, що тут произошла катастрофа, але тут вже нема битого скла, тут вже нема будівельного сміття, тут вже видно, що працюють і будівельники, і навіть медики, вже видно, що вони працюють тут.
Мені здається, це така унікальна риса українців, що навіть попри все, що відбувається, все швиденько прибирається, гуртується і починає відроджуватися, як фенікс.
Так воно і є. І я був здивований, навіть отут здивований. Отут було і вогонь, і сміття, і все. Дивіться, вже квіти проростають. А там магнолія, магнолія була, обгоріла повністю, я дивлюсь, вже паростки йде.
Вже так, вже молода травичка. І дерева зеленіють.
І дерев, дерева, дерева, вони обгорілі були повністю, вони відновились. А зараз там е- наші ландшафтники вже сажають нові квіти. А ви бачите, медики вже приймають дітей. І в цьому корпусі на другий день вже було світло, стабільне світло. На другий день вже була вода, на другий день вже були медичні гази. На третій день ми проговорили, що починає працювати лабораторія генетична, а потім е, проговорили, що розпочинає працювати радіологія. Тобто е, ми дуже швидко рухаємось. Ми робимо все можливе, щоб лікарня відновилась, навіть фасад відновився.
Крім того, що ми бачимо візуально, зруйновано повністю одне відділення.
Токсикологія
І це відділення було унікальним. В Україні більше такого немає.
дитячої токсикології такої, яка надавала б гостру інтоксикацію, лікувала гостру інтоксикацію і хронічну, і готувала ще при цьому дітей до трансплантації, вела після трансплантації, такого відділення немає.
Крім того, що ми бачимо, що зруйноване це відділення унікальне, тут повністю немає вікон в кількох будівлях. Що ще? Що ми не бачимо?
Та дуже багато чого не бачимо. Ми не бачимо зруйнованої інженерії в цій будівлі. Вся сторона оця інженерія вщент розрушена. Це якщо ми говоримо про цю будівлю.
Тобто ми говоримо зараз про оцей забір повітря і фільтрацію в операційні.
Частково. Частково, да. Частково пожарка, частково оповіщення, частково е, система доступу, е, чисті приміщення, тобто постачання газів. Тобто тут дуже навіть тепле постачання і водопостачання, що зірвані батареї. Тобто тут е, вся інженерія з цього боку нарушена. І за лічені дні все законсервували. Цей частково е, зруйнований кардіоцентр поряд частково зруйнований з цього боку операційні. Адмінкорпус, який понад дорогою красивий, старовинний, майже зруйнований, там винесені. Е, ще втрата, оця будівля хірургічна, шестиповерхова, йде зараз експертиза, але є вирогідність того, що він відновленню теж не буде підлягати. Тобто, а поза нами ще неонатальний корпус, лабораторний корпус, патанатомічний корпус. Всі ці корпуси зазнали ушкоджень. Наскільки страшних, ясна річ, що ушкодження різні, але ушкодження досить серйозні, і це відновити, ну, це великий шлях треба пройти, щоб все це зробити.
Що зараз з вашими маленькими пацієнтами? Бо деякі пацієнти могли отримати ту допомогу тільки у вас, тут в Охматдиті. Що зараз з їхнім лікуванням?
А, Первинно ми евакували чотириста пацієнтів. Когось планових пацієнтів ми просто виписали, когось вимушені були евакувати в інші лікарні. Ми відправили дітей з діалізом в першу дитячу, ми відправили в центр, нефроцентр дітей, які перебувають на трансплантації кісткового мозку. Ми відправили частину дітей в обласну. І в інститут рака відправили онкологічних хворих, онкогематологічних в обласний онкодиспансер.
Колектив у вас унікальний. Досвід ваших фахівців і рівень ваших фахівців, ну, світовий.
Це так. Но я хочу сказати, що це можна говорити про окремих фахівців, але тут ще унікальність є, що це команда. І, припустимо, челюстно-лицеві хірурги не можуть іноді вирішити проблему без нейрохірурга, без офтальмолога, без лорів. І от наявність такої команди, а там ще потрібен і педіатр, а ще потрібен і психолог, а ще потрібен е- логопед. І знайти от таку команду в одному місці, ну це не тільки для України, а для будь-якої країни це досить важко. А коли воно є все скомпоновано в одному місці, і воно працює як єдиний годинник, ну його треба зробити все можливе і неможливе, щоб зберегти.
Крім того, що ми розуміємо, потрібна фінансова допомога на відбудову, і ми знаємо, що багато і іноземних, і українських компаній, і фондів зголосилися допомогти і вже перерахували кошти. Звичайно, потрібна допомога і медична. Можливо, ви б хотіли звернутися до ваших колег, які будуть дивитися нас в усьому світі. Яка допомога потрібна зараз для ваших лікарів, для ваших пацієнтів?
Ну, наразі дійсно ті пацієнти, які ми відправили вимушено в евакуацію, медичну евакуацію по інших закладах, не завжди мають ту мультидисциплінарну команду, не завжди мають умови для проходження лікування тої сложної, складної патології, яка у них є. І саме тому деякі пацієнти потребують міжнародної медичної евакуації в провідні заклади. Наразі ми маємо запити від батьків, від наших лікарів про медичну евакуацію. Ці запити опрацьовуються і віддаються до Міністерства охорони здоров'я. І я буду дуже вдячний нашим колегам, якщо надійде запит від нашого Міністерства охорони здоров'я до ваших країн, і ви зможете відгукнутися і прийняти наших пацієнтів на лікування. Тому я щиро дякую всім Нашим колегам за підтримку. Ви всі відгукнулися. І якщо буде нагода підтримати ще наших пацієнтів, ми будемо щиро вдячні. І не тільки ми, медики, а й самі пацієнти. Дякую вам.
Дякую вам, пане Володимире, за вашу стійкість, за вашу непереможність і, я навіть не знаю, надсилу якусь, бо від початку повномасштабного вторгнення ми з вами спілкувалися в переписках, в якихось дзвінках. Я знаю, що тут ви жили, робили неможливе можливим, рятували всіх, хто приїжджав до вас і розвивалися, незважаючи на все це.
Розвивалися, ставали сильнішими.
Так, дякую вам.
Мало того, я впевнений, що це випробування нас теж зробить сильнішими. І ото єднання людей, які об'єдналися заради дітей, заради їх здоров'я, воно продовжиться. Продовжиться, і ті вкиди, які є зараз зі сторони москалів, зі сторони наших, я не знаю, як назвати людей, вони не зможуть подолати нас і зроблять ну, нас ще сильнішими. І зроблять так, щоб ми відстояли свою лікарню, відбудували її, зробили її спроможною, класною, сучасною, і щоб це був взірець для інших країн і по єднанню націй, і по можливості обговорювати різні, іноді складні проблеми, і по можливості зробити успішний отакий проєкт, як охматдит. Він і є вже успішний, але я сподіваюся, що він буде супер-супер успішний. Зараз всі говорять про охматдит, про нашу стійкість, всі говорять про наших медиків. Я думаю, що після відновлення буде багато приводів пишатися і Україною, і нашими медиками, і у самих медиків буде і мотивація, і сили робити майбутнє для України.
Дякую вам дуже за це інтерв'ю і за вашу роботу.
Дякую.
Друзі, а вам хочу нагадати, що під цим відео ви побачите реквізити, ви можете долучитися до допомоги охматдиту і допомогти тим, чим можете.